Що за новинка?
Ну, такого ще не бувало, бачите, до вас хтось іде?
О! Дітки, це Олена Карколомна. Тому передаю мікрофончик.
А, всім привіт! Я хочу запросити зараз на сцену а, групу під номером вісім Діанку і Алінку. А, і зараз я назву імена окремих діток, які вийдуть на сцену. А, це Петя, Ела, Володя, Люда і Соломія. Алінка теж. А, дітки, давайте по черзі ви мені трошки розкажете, що ви сьогодні чули на біблійному уроці.
Ми бачили там, один дядько строїв, строїв хату просто так, а не з плитами. Был мудрый человек и не мудрый. Не мудрый построил свой дом возле берега, и там построил свой дом плохо очень. А другой, который был мудрый, он построил на скале из камней и очень хорошо его построил. Пошел дождь. И который был не мудрый, у него дом сдуло и смыло. А который был мудрый, у него он стоял.
Дякуємо. А тепер кожен з вас сьогодні ділився зі мною своїми мріями. Діанка, передай, будь ласка, по черзі мікрофон, щоб вони поділилися.
Я, я мрію поїхати на море, построїти там біля моря для себе будинок е, і жити там кожен день е, в літо, е, коли буде жарко, е, щоб там купатися.
У мене мрія, щоб у мене було Ламборджині.
У мене мрія поїхати на море і там жити. Я мрію, що, щоб тато і мама були щасливими і е, любили своїх дітей.
Я поїхала би на Голубі озері і купалася і загоряла.
А, а тепер хай Діанка і Алінка трошки розкажуть про своїх діток, в чому їхня унікальність і особливість.
В нас є Вова, хлопчик такий дуже хороший, який вміє е, з дерева робити ігрушки. Ви е, представте, він з дерева виготовляє, виробляє, ножиком вирізає ігрушки. А Петя в нас
Петя нас е, а, Петя нас е, фехтував, да. Займається фехтуванням, да? Чи ні?
Я занимался фехтованием и еще занимался э, тэквондом, а еще я, я занимался картингом.
Вау, але ти молодець. Давайте далі. А, Ела. Ела, вона пече з мамою кекси.
Ну, як всі е, дівчатки, ми унікальні своїми е, кулінарними способностями. <laughs> Ела пече кекси і робить вкусні салати. Е, да, Соломія в нас робить вкусну піцу, а Юля, Юля робить е, суп, да? Суп, суп, суп варить вкусний, помагає мамі. Да. От такі унікальні в нас діти.
А, а пам'ятаєте, ми з вами говорили про те, чи є плюси бути дівчинкою. Давайте почнемо з Ели.
Дівчиною добре, тому що вона може допомагати мамі, і мама завжди буде любити її. І ще можна з кос заплести дуже красиву прическу. І е, добре бути дівчинкою, бо і завжди їх люблять, бо вони красиві і е, люблять своїх тата і маму. І ще вони вдівають платічка, в юбочки, а в штанах неудобно ходити. Девочки, будь красивіше, можна одягати плаття, юбочки, допомагати мамі, варити, їсти. І можна бути гарною. І дівчат більше люблять.
Добре, а тепер Петя дуже хотів поділитися плюсами бути хлопчиком.
Бути хлопчиком — це можна стати джентльменом, механіком, бути умним, можна ще стати президентом і стати проповідником.
Бути хлопцем це, це приємно, тому що е, е, в юбках не дуже зручно на ботинках, а в штанах краще.
А що ми до них скажемо? Хай вас Бог благословить дуже-дуже рясно. І у вашому житті буде все прекрасно. Ми дуже дякуємо групі номер вісім.